Завтра зійде наше сонце прямо у твоє віконце мріями світлими.
Сьогодні незвичайний день. Ми від містян підготували дуже гарну акцію для наших захисників, для наших хлопців 92-ї бригади 125-го батальйону територіальної оборони. Ми з великою вдячністю і шаною до кожного нашого героя за те, що сьогодні ми живемо, працюємо в нашому рідному місті, за те, що ми ходимо по рідних вулицях, за те, що в нас є можливість бачити один одного, але саме в рідному місті. Тому, дорогі наші захисники, я від всієї нашої громади хочу сьогодні кожному із вас низько вклонитися, подякувати вам за щастя, яке ви нам даруєте, жити в рідному місті. І нам дуже хочеться багато чого для вас зробити приємного. Та вся допомога, яка була з першого дня повномасштабного вторгнення, а вона була різноманітна. Але в цей день нам хотілося б від громади вам подарувати найцінніше. Це прапор нашої Чугуївської міської територіальної громади. І на цьому прапорі сьогодні жителі нашої громади, які проходять через центральний сквер, але кожен, повірте, від душі пише все те, що він відчуває. І нехай оцей прапор буде вашим оберігом, вашим таким символом переможним. І бажаю якомога швидшого повернення додому, до нашого славного міста Чугуя. Дякую вам всім. Слава Україні! Слава кожному із вас!
Уяви, що у світі немає війни, і лунають тільки добрі пісні, і ракети не летять.
Дорогі наші воїни, ми бажаємо, щоб скоріш закінчилась війна, щоб ви гуляли весілля, святкували дні народження, святкували випускні вечори своїх дітей, щоб скоріш повернулись до своїх сімей. І хочемо побажати вам довголіття, здоров'я, стійкості, мужності і ангела-охоронця. Ви наші обереги і захисники.
Уяви, тепле сонце нам гріє серця, мрії здійсняться всі до кінця, і хвилювання за завтра нема. Уяви, що додому повернуться всі, буде світло завжди у вікні, і всі зорі хай сяють тобі. Уяви, Тебе чекає яскраве життя, десь народиться нове дитя.
Сьогодні я тут, тому що хочу підтримати наших захисників. Та сьогодні ми для них передаємо прапори, підписані та від нашої активної молоді, та від містян і небайдужих громадян, які щиро вірять у перемогу. Дорогі наші захисники, ми впевнені, що саме завдяки вам наша держава стане і буде незалежною попри все. Та ми виженемо наших ворогів, повернемо наші кордони і 100% відбудуємо її і будемо впевнено її розвивати заради майбутніх поколінь.
Колискову послухай і спи, і уяви. Завтра настане світанок, це буде кращий твій ранок. Віримо, мріємо.
Добрий день, мене звати Костя. Я прийшов сюди, аби взяти участь у акції, яка називається «Прапор Перемоги». Я хочу на цьому прапорі написати побажання нашим захисникам для того, щоб вони поверталися із перемогою. Головне, щоб вони поверталися живими, тому що ми їх дуже сильно чекаємо, дуже сильно чекаємо наших друзів, наших батьків, наших родичів і інших, хто знаходиться зараз на передовій і на фронті. Ми вас чекаємо, повертайтеся.
Мабуть, немає тих слів, якими можна виразити наше захоплення і тією мужністю, відвагою, яку проявляють наші захисники. Хай Бог їм допомагає і тримаємось разом з ними, тому що одна надія на них. Якщо не зможуть вони утримати цю навалу, то, мабуть, уже ніхто не зможе в світі. Слава Україні!
Уяви, що у світі немає війни, і лунають тільки добрі пісні, і ракети не летять у дома. Уяви, тепле сонце нам гріє серця, мрії здійсняться всі до.